Говерла санаторій.
Де тут табір той? Де, де тут був табір?
Табір, там зірниця.
Борщі там готують.
Борщі?
Угу.
Я не знаю, де борщі. Може, там не тільки борщі, може, й грибні юшки. А там наліво, якщо повернути, то там є якийсь звіринець.
А табір той нормальний? А де той табір?
А от тут зараз. Зірниця називався колись.
Ага. А чого, коли ровер їде під цю гору, треба дати сил, силу так. Треба... А коли на, на електроровері, бо в електроровера більше потужність, то ж просто нажав кнопку, а акумулятор потужний той?
Ну та. І ну, акумулятор теж там виснажується, коли їдеш. Але нічого, потім підзарядиш і все, вони які дуби. Дуби колдуни, дивись, які здоровенні дубиська.
Ага.
Ой, чекай, бо зараз ще, ще впаду зараз.
Ну то хоч, хоча б не, ну то хоча б не тяжко їхати під гору на електроровері.
Ну,
А з гори то небезпечно нам.
та. База відпочинку. Зірниця.
А це відпочинок?
А, борщі, бо ти побачиш, тут борщ намальований, так? Оце ти казав, так?
Ага, так.
Ага. Там борщ намальований. Вареники, пампушки і все решта.
А тут табір?
Колись був табір, а зараз там люди живуть. Переселенці. Такі дерев'яні домики. Тут на кінець доробили цю штуку.
Коли я вже буду грати в ігри?
Довго стояла.
Коли я вже буду грати?
Діма, ти цілий день грав сьогодні ігри на роботі.
Це в мене не було інтернету, так що я в Геометрі Dash грав.
Користувався моментом.
А тепер хочу Brawl Stars пограти.
Ну, то добре, але підемо десь погуляємо, в ліс можемо піти.
А я хочу в ліс.
Не хочеш? То добре, будеш грати, а я буду відпочивати. Бо завтра знову треба ремонт робити.
І завтра ми ночуємо.
Ні, завтра ми вже додому їдемо. Відпрацюємо додому, потім неділя буде.
А коли знову поїдемо ночувати?
На наступну п'ятницю, можливо, може вівторок. По п'ятниці хіба. Можливо, буде так виходити. До речі, в понеділок і в четвер ми йдемо на плавання. Я вже йому сказала.
Ні, ні.
Тренер написав.
Ні, нащо?
Ну, то треба плавати, Дім.
Я думаю, на канікулах я не буду ходити з вами.
На канікулах буде ще більше ходити, ніж, ніж під час навчального року.
Мама, я не, я не буду ходити з вами.
Треба плавати, Дім.
Я кожного дня не буду ходити.
А коли підеш до школи, можливо, не будеш взагалі ходити. А зараз поки літо.
А чого взагалі не буду ходити?
Тому що не буде часу. Будуть уроки, то всяке, восьмий клас. Може, не буде можливості ходити. Поки що літо походи. Робоклуба вже не буде. Ой, треба зараз прийти написати, що нас не буде на робоклубі. Тут немає інтернету. Зараз прийдемо додому швиденько.
А там що? Там.
Де?
Там що? Заліз. Що там вода?
Якісь, там якісь звірі є. Олені, кабани.
Ведмеді.
Ведмеді ні, напевно.
Що ми тут хрест?
Та я бачу. Котимося з гори. Ще раз з гори, потім на гору і тоді вже прийде.